Чоловіків цікавить, чи маю я коханця, коли були мої останні відносини. Цікавить моя таємна еротична фантазія, довжина моїх ніг. Цікавить, який мій ідеальний, який він. Мене цікавить сонце, п'ятдесят сім книжок, які я хочу придбати у свою бібліотеку, послідовність дощів. Цікавить, чи нагадає мені персик цього року персики кримські, властивість пам'яті, яка забуває. Мене цікавить ціни нерухомості в горах. Мене цікавить постріл хвильового, лавандовий відтінок світанку, графік роботи небесної канцелярії, цікавить емпатія міленіалів, чорно-біле кіно, різниця звуку, платівки ранком. Цікавить, чому мої очі так часто змінюють колір, криза комунікації, властивість ландшафтів впливати на діапазон болю. Мене цікавить, коли сміються мої люди, святе світло заходу сонця, де в моєму тілі живе тривога. Цікавить відчуття шкірою трави, зміна на Східному фронті, новий тираж поетичних збірок. Мене цікавить сміх, місце народження кохання і пристрасті, сила голосу, смак консервованої вишні, тремтіння рук, міра дозволеного, відкритість однієї людини іншій, вплив тиску, важелі довіри, стусівський неологізм, нічні залізниці, знимки собі з минулого, ліс, завжди ліс. А про чоловіка простіше. Ідеального не існує. Але це про сміх, глибину, свободу внутрішню, бажання зігріти мої руки. Ну і кучері. Опціонально. Не озирайся. Тільки не озирайся. Позаду довга нитка, що має зимно-зелену тінь. Вона розітне міста, розітне квадрати та ромби кам'яних плит, ходу людей, тривожне чекання біля світлофорів. А ще пудру солончаків, суглинний ґрунт, легкозаймисті родовища торфу і буроземи виноградників. Розітне та стане ледь помітною. Тільки я бачитиму її усюди, відчуватиму, як проходить холодною зеленою рікою крізь брязкальце стремінцевого м'язу за барабанною перетинкою, як розливається лискучими брижами нот на тремтінні гілок ренетів, мільйонами знайомих голосів, знайомих пауз, щоб урешті впасти додолу ковтуном тиші. Тож навіть стоячи тут, десь далеко-далеко, я почую. Якщо біля дому з'явиться яблуневий цвіт, я прийду.
Не втримала клубок. Впав і покотився. Полоскотав нерви м'якими ниточками. Зірвав барабанну перетинку. Не чутиму голосів інших. Тепер в голові тиша. Він котиться далі всередині мене. Обмотує серце і зачіпає легені. Можливо, намагається скласти докупи або ще міцніше стиснути. Скорочує м'язи. То тягне, то пускає. Грається з ними, як грається з ляльками. Котиться і котиться. Не розмотаєш. Доходить до горла, таки стискає. Візьміть же ножиці, обріжте під край, сховайте між бабусиних мотків бавовни, аби він став чиїмось теплим светром, зв'язаним з любов'ю. В'язка, як пригорща темряви, губами до тиші, губами до тебе, м'якої, мов хліб в молоці. Пальцем по ребрах, як у дитинстві по батареї відстукую. А ти і далі мовчиш. Лиш зіниці, чорні дві ягоди, бухнуть від соку. Не зрікайся мене, пригорни. Пусти поміж набубнявілі груди черешні. Не заплющуй очей, пшенична моя, не здушуй всі соки із ночі. І із мене також не здушуй. На вигинах гострощерпного каменя тремтів обвіяний бризом пергамент. Просякнутий сизим оксамитом ефіру, він поглинав мазки старого майстра. Ультрамарин напувався лазур'ю, а сапфір шпарив контур ціану. Крізь пергамент волокна сочилася піна. У плямах від фарби тинялися бризки. З розтертого пальцем мазку визирало обличчя, протоки, затоки і бухти. Ламах. Контур хвилі мені був за пасмо волосся, плями солі моїми синцями на грудях. Десь Мартин зловив рибу. Одразу здалося, що сироти вибили з-під шкіри сутність. Ламах. Корабель вже не вперше швартується в бухті, де сонячні пазурі дряпають плечі, де камінь шилить на морячі стопи, де жеврінь тамується лиш надвечір. Ламах. Синява розтинає повітря з надрання. Плачуть діти у хатах рибальського хитких. Коли хвиля найвищого камня сягає, мрійність губиться в криках тривких. Ламах. А майстер сидить і фарбує пергамент, і пасма, і руки, і ніс зобража. На одному вигини мого тіла, що зовсім заспані вранці. На іншому сонцеряб, та не в стегнах моїх.
Ще трохи і лють потурає обличчя сновиди, що вийшов на берег у ніч серцешпарних турбот. А майстер усе змалює, кожну соляну краплю, що видко. На камінні лежатиму я, мореправна, лазурна печать. Спочатку до мого ока впала маленька пилинка, потім мені до штанів прилип круглий реп'ях. Згодом звідкись в руці опинилась твоя рука, а блискітки з тіней для повік відбились тобі на щоках. Накрохмалений комір сорочки замастився блиском для губ. Зникли усі хвилювання й страхи, застудився здоровий глузд. Захотілось малювати сердечка у усіх можливих блокнотах, зранку встається так легко, ніби щодня субота. Нічого не проходить безслідно, тим паче таке велике. Йтиме супроти усього обличчям до зустрічного вітру. Топчись по мені, любове, хай лишатимуться сліди, бо коли ти, як кажуть, справжня, то від них і не болить. Параграфи життя. Не ми їх пишемо, але ми виношуємо, викладаємо вітражі у вікнах сакральних споруд, маскуємо невдалий вид на болото. Кисне фундамент, співають ангели. Стільки стояли, а перша ж мряка загнала у хлів, міряли відстані до вождів, тинялись у їх орбітах, носили в голові свій сокровенний мотлох. Силою десятьох перегортаю сторінку. Не можу. Арки склепіння колони, золоті бані, зручно у постриг і піст ховати себе від світу, поки одна із мільйонів відмолює душу його, хором дитячих мрій, мутованих у голосі, але ще дивом невинних. Аве Марія, гратія, плена. Звідки береться така чистота у запиленім домі? Обличчя у благодаті, погляд у ніжності вкриває одною ковдрою всіх потомлених воїнів. Сплять під іконами на підлозі, не випускаючи з рук зім'ятий край мирного неба. Віра її замість тисячі слів. Радуйся, Марія, благодаті повна, радуйся, божевільний світе. Настала година служити за призначенням стінам храму, потонулого у розкоші бід. Розірвати плутанину відстаней і доріг, що в'яжуть колючі дроти і намотують у клубок, виховують мляву пластичність. Бо у мерехтінні свічки і ледь чутному трепеті ангельських крил у кожному сплячому воїні рождається Бог, бо молиться жінка і вже зривається вітер із площ, легко й стрімко перегорнути важкі сторінки нашої священної книги.
Це надто трагічно – сивіти за два кілометри до раю. Земля не впізнає обличчя вчорашніх богів. Знесилені янголи дуже повільно вмирають, щоб легшим здавалось гірке откровення хрестів. Це надто трагічно, мовчазні бредуть Пилати. Хоч кров на долонях не кров, а вишневий сік. Комусь так хотілось під осінь потиху вмирати, а ти не умів так, ти просто хотів кричати про те, як оскомить у роті едемський плід. Відколи світ світом, морський прибій голосить молитви за смертних, за грішних. Уперто екзальтовано б'є поклони, розсікає лоба на друзки об скелі. Хористки чайки співають псалми з-під небесних келій. Відколи світ світом, вдивляється за горизонт у безмежжя, умиротворене, благосне узбережжя. Ступнями босими марять крупинки піску. Душа скидає луску вдаваних обладунків, на сповіді вбрана в незагоєну пустоту. Піниста хвиля торкає жорстку зашкарублу п'яту. Обряд омовіння нечистої страдної плоті. Стогін, судоми і біль, то все буде потім. І захлинеться море від солі спокутних сліз. Слова каяття підхопить полуденний бриз і подрібнить на звуки. Мука, відколи світ світом змивати зі смертних морок і тамувати в собі. Розпачу, гніву, журбі стане затісно в гущі сліпої безодні. Несповідимі шляхи Господні. Притлумлене зло вивільниться назовні, і лютуватиме шторм. Зношеними пустелями підошов рахує зуби коридорів, які кутиками штахетин розрізають світло на рівнодзеркальні дольки. В першому дзеркалі сіль і слова, вистроєні кривими рядами. В другому дзеркалі потріскані обличчя хлібин. На дні третього – цукор. На дно долоні зграями злітаються вітряки, щоб нагадати, що все коридори, все дзеркала в половинці горіхової шкаралущі.